Представляємо вашій увазі станцію середнього тиску до двадцяти п'яти бар або ще сателіт для нанесення миючого засобу та дезінфекції. Змивання середнім тиском двадцять п'ять бар. Подаємо воду бажано, звісно, теплу гарячу, та повітря. За допомогою інжектора перемикаємо два види хімії та вода на змив. Дуже часто застосовується в харчовій промисловості. Інжектор виконаний в нержавійці. От бачите, як він розташований в сателіті. Це шланги для хімії, це підвід повітря.